Друзі, всім доброго ранку, всім привіт! Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Сьогодні нарешті з друзями їдемо на коп. Їдемо в одне цікаве місце, на одне поле. На ньому ще жодного разу ми не копали, але наші товариші-комради підказали нам його. І, коротше, виїдемо на розвідку. Сподіваюся, коп у нас сьогодні буде вдалий. Ну що ж, друзі, ви з нами? Приємного вам перегляду і поїхали на пошуки скарбів. Отже, друзі, ми на місці, доїхали до того поля, де планували походити. До нас приєднався наш камрад. Зараз покажу, які в нього тут були знахідки. Ось дивіться, це все з цього поля. Щоправда, не за один рік накопано. Купа вістрь різного калібру і насінинки. Але це не саме цікаве. Саме цікаве, ось дивіться що. Дивіться, скільки динариків підняв тут. Це за скільки років у тебе?
За два.
За 2 роки. Клас. Ось навіть рижик є. Якась нашивна бляшка. Ну супер. Чудове місце. Ну що ж, збираємо металошукачі і починаємо пошуки. Отже, копаємо сьогодні в чотирьох. Копаємо з Deus XP, з блондинкою. Ще один Deus XP. Я з Тесеєм і також Deus XP. Ну що ж, друзі, починаємо пошук. Побажайте нам успіху. Отже, вмикаю я Тесея і покажу налаштування, на яких сьогодні копатиму. Так, вимкнув. Чуйка. Так, щоб вуху не заважало, не різало. Так, залізо трішки замаскуємо. Ґрунт-баланс зараз зроблю і ходить буду на 18-й частоті. Також режим 2 тона. Балансуюсь від ґрунта і вперед.
Отже, було в мене вже декілька перших сигналів, але поки що трапляється тільки отака от шмурть. Дріт, дно від батарейки, різна жбонь. Ну, коротше, поки що така от картина. Але не зупиняємось, не здаємось, продовжуємо пошуки. Друзі, здається, нарешті я щось знайшов схоже на стародавню бронзу. Ось дивіться, який виріб. Чи то браслет колись був такий, з таким плетінням. Скоріш за все, це щось стародавнє. Ну це вже радує, тому що вже близько години ходимо і копаємо лише один шмурдяк. Нарешті хоч щось схоже на старовину є у мене. Ну що ж, бігаємо далі. Далі знайшов я отакий ось залізний радянський гудзик. Щось не дуже щедре це поле на знахідки. Не знаю, можливо, ще трошки тут побігаємо та переїдемо десь в інше місце. Так, є в мене наступний сигнал непоганий. От такий чистий дзвінкий. А ну давайте його вскриємо, подивимось на нього. Так. Десь тут. Так, в руці. Монетка. Нарешті хоч якась знахідка. Нарешті монетка є. Супер, ще й онлайн зняв. Так, друзі, зараз я її почищу і включусь, роздивимось, що за монета. Отже, монету більш-менш почистив, як зміг в польових умовах. І підняв я 3 копійки радянські 1975 року. От такому от стані. Але нарешті хоч монетка випала, хоч що-небудь, хоч радянщина. Ходимо півдня впусту, один шмурдяк. Копаю онлайн, як підіймаю. І ось нарешті хоч випала радянщина. Ну що ж, кладемо її в коробку і бігаємо далі.
Далі з двох ямок недалеко одна від одної знайшов отакі от дві половинки залізної підкови від чобіт. Такі от наступні мої знахідки. Друзі, полінувався я зняти онлайн наступний сигнал, який підіймав. Не знаю, можливо, втома бере своє, або ж те, що навкруги один шмурдяк. Ну, коротше, розкопав сигнал. І ось дивіться, ось випав кругляшок. Он виглядає. А ну давайте його дістанемо. Розвалилась грудка в руці. Так, що у нас тут? Монетка. А яка монетка? Схоже, радянщина. Так, знову радянщина. Ну давайте пройдуся щіткою по цій монеті і включусь, подивимось на неї. Ну що ж, монету почищено. Підняв і радянські 5 копійок 1961 року. От в такому от стані. Трішки краще збереглася, ніж попередня. До речі, допоки чистив цю монету, он камради по рації передали, що підняли динарика срібного. Зараз підійду до них і покажу вам його. Ну, а в мене поки що чергова радянська монетка. Друзі, підійшов до нашого камрада щасливого, який сьогодні <laughs> підняв динарій. А ну, покажи красоту. Фаустіна, да?
Наче як да.
Трохи затертий, але однак приємно. Навіть заради такої монети не гріх цілий день по полю походить. Клас. Ну, вітаю, хоч хтось серед нас динарика підняв.
Та ще підніметься.
<laughs> Да, ще не вечір.
Ще не вечір.
Будемо надіятися. Ну, молодець. Красавчик.
Друзі, відійшов від Макса і знову гукає щось. Щось несе. А ну зараз підійдемо, подивимось. Ще один чи що?
Ну, похоже, що да, ну не знаю, не впевнений. Зараз будемо розпаковувати.
А ну. А ну давай. Ага. В грудочці. Да. Йо-моє, молодець. Клас. Ну це тобі поперло під вечір. Диви, вже другий. Ну це і в кращому стані. Шикардос. Ну вітаю. Молодець. Я з наступним сигналом. Ось таким. Мало не пробіг його. Ну давайте копнемо. Може і мені динарик випаде. Хотілося би підняти. Так. В руці. Нак. Вістря. Фух. Теж непогано. Не динарик, але все ж. Вістря стріли. Ну чудово. От і в мене є непогана знахідка. Навіть не буду чистити його. Вже дома змию. Це болото. Вістря ціле. Супер! Ходимо далі. І знову підняв я чергову радянщину. Ось щойно з цієї ямки. Сигнал був розмитий, нечіткий. Швидше за все, ще якесь залізо поряд з цією монеткою було. Як бачу, що підняв я 2 копійки, я її ще не чистив. 1970 якогось року.
Так, ну добре. Зараз одну секунду пройдуся щіткою з водою і включуся. Отже, трішки промив я цю монету. Це дійсно 2 копійки радянські 1977 року. От така от монета. Але, чесно кажучи, серце йокнуло. Думав, динарик випав. Але, на жаль, ні. От така от радянщина. Так, друзі, ми вже біля автомобіля. Всі камради сходяться на цю точку. Дуже потомилися за день, відвикли від такого тривалого копу. Та й вечоріє вже, а отже будемо збиратись додому. Зараз всі зберуться, розкладуть свої знахідки і покажу, що за сьогоднішній коп ми накопали. Ну що ж, всі камради в зборі. Знахідки сьогоднішнього копу розклали, давайте їх оглянемо. Почнемо зі шмурдяка. От так от покопали, і кольорові метали присутні, і залізні, різна жбонь, пеніцилін, пробки, дріт, мідний, алюмінієвий. Коротше, сигналів підняли, будь здоров. Так, рухаємось далі. Крупногабаритну жбонь, до речі, не забирали. Взяли тільки отаку от мілкотню. Так, поїхали по приладах. Наталія ось Deus XP. Отак покопала. От такі ось вістря знайшла красиві. Ось трьохлопасний. От такі насінинки має дві. Так. Далі залізна підкова. Якийсь оплавок. От такий. Ну і камінчик. Ну, коротше, такі от має сьогодні результати. Так, рухаємось далі. Мої знахідки за сьогоднішній коп. Знайшов я три радянські монетки. 5 копійок 61-го року, 3 копійки 75-го. От такі от.
Та 2 копійки 77-го. Знайшов я одне вістря стріли. Отаке бронзове, залізна підкова розірвана, різні уламки, гудзики. Ось якийсь був виріб колись із бронзи. І ось також якийсь уламок. Так і не зрозумів я, що воно. Ну і дробинки, дно від батарейки та різні оплавки. Коротше, отакий сьогоднішній мій улов. Так, наступний прилад Deus XP і результати Макса за сьогоднішній коп. Знайшов ось два динарика срібних. Ось такий в непоганому стані. І от такий ось. Цей більш затертий, але однак приємна знахідка. Молодець. Так, підняв конинку. Отакий ось гудзик бляху. Далі 10 копійок радянські 1961 року. І от таку от пломбу. Пломба, схоже, залізнична. Ну, коротше, такий сьогоднішній його результат. Так, і останній прилад Deus XP. І отак от Саньок сьогодні з ним походив, покопав. Знайшов отакий ось нак. На жаль, в такому вбитому стані вістря стріли. Ось дивіться, яке шикарне вістря, двохлопасне, бомбезне. І декілька насінинок. Ось перше вістря і друге. От таке. Так, знайшов ось гудзик. Ось такий з вушком ціле. Так, це у нас наперсток. І якісь уламки бронзові. Ну, коротше, отак завершив сьогоднішній коп.
Все, друзі, на цій ноті будемо завершувати сьогоднішній виїзд, сьогоднішній коп. Розвідку по полях ми провели. Як бачите, результатів небагато, але все ж таки вони є. І тим більш є таке перспективне місце, але, чесно кажучи, дуже воно вихожене, дуже покопано. Ходили прямо слід в слід за іншими камрадами. І бажано б сюди, звісно річ, приїхати після оранки. Ну, подивимось, можливо, ще колись сюди приїдемо. Але, в принципі, вважаю, розвідка пройшла непогано. Є у нас знахідки, є й динарики, і вістря, і монетки. Так що, в принципі, вважаю, коп сьогодні у нас був непоганий. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк. Підписуйтесь на канал Черкаський Копач. До нових зустрічей. Пока-пока.